Так, у мене насправді це не інсайт, а більше порада, до якої я іноді не те, що приходжу, а те, що потім мене надихає щось <laughs> робити далі. Насправді це не забувати про себе та про те, що в вашому житті іноді треба вибирати себе, в принципі, в житті. І те, що, наприклад, ви вважаєте, що, можливо, там компанія, там процеси, це важливо, але якщо це йде в, як це, має негативні наслідки для вас персонально, напевно, треба щось змінювати і десь вибирати себе, відпочити, взяти відпустку, провести час з вашою сім'єю, піти на свята, взяти перерву, або, можливо, іноді, якщо ви вже, знаєте, як на межі, то взяти той самий сабатікал і піти відпочити і відновлюватись. Тому що, насправді, як би компанії не хотіли умовно вичавити з вас, що, ну, багато-багато речей, роботи і так далі, якщо ви не будете гарно відновлюватись, якщо ви не будете гарно себе відчувати і постійно тривожитись, постійно про щось переживати, то це буде дійсно навіть мати негативні наслідки не просто для вас, ну, що там у вас будуть проблеми зі здоров'ям або ще якось, а так само і для компаній, тому що ви не зможете якісно виконувати свої задачі. Ну, відповідно, якщо ви не можете якісно виконувати свої задачі, то, напевно, може мати негативну фінальну якість того, що буде на виході у вас в компанії.